Всі остальні викинула, а це один чоловік лишив, каже, хай буде, щоб пам'ятали наші предки, що з росіянами дружити не можна.
Пані Альона тримає в руках уламок російської ракети. Його знайшла у дитячій після ракетного обстрілу міста 18 лютого. Жінка каже, у той день їм просто пощастило залишитись неушкодженими.
Таке зарево стояло в квартирі зразу таке, що ми думали, що в будинок все сипеться, скло летить. Ну, я була з двома дітками, з чоловіком вдома, ми просто не встигли вийти.
Додає, будинок від дій російських терористів страждає вже вдруге. 31 грудня вибухова хвиля була меншою. Цього ж разу в квартирі не залишилось жодного вцілілого вікна. На перший час скло замінили плівкою, тепер чекають на заміну вікон.
Нам дали плівку, дали такі дерев'яні бруски, ніби щоб можна було забити сам. Пропонували також, щоб хлопці ніби пішли самі, зробили, але в мене чоловік, слава Богу, з руками, він каже, не потребували допомоги ніби сторонньої, ми своїми силами просто забили це все плівкою, трохи шуруповертом позакручували то, що просто відкрилося і було ціле скло, тому що по факту вікна вивернуті.
Саме 2 березня тут почались роботи із заміни вікон. Сьогодні по квартирах рознесуть близько 100 штук. Всього на обновку чекають 76 квартир, власники яких звернулись по допомогу після обстрілу 31 грудня. У компанії, яка займається реконструкцією, обіцяють завершити ремонт за тиждень.
Сьогодні привезли, будемо розносити поквартирно, а з завтрашнього дня будемо демонтувати старі вікна і ставити нові. Ця перша частина, я думаю, 2-3 дня вже ми закінчимо. А наступна вже залежить від заводу, від фонду, як проспонсують.
Вартість нових вікон – 1,5 мільйона гривень. Кошти виділила швейцарська компанія Medair. Заявки від постраждалих мешканців збирали разом із працівниками УМК «Дубове».
Ми переміряли людям вікна і Medair за грантові кошти замовили у Хмельницькому підприємстві пластикові вікна. Процедура зайняла трішки часу, проте цього тижня всі вікна будуть вже встановлені. Загалом там має бути 107 конструкцій. Це і повністю вікна, і повністю балконні рами, або тільки склопакети, якщо вилетіли тільки склопакети.
Пізніше ця ж компанія планує допомогти замінити вікна у тих квартирах, які були пошкоджені після прильоту 18 лютого. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.